24-річний механік-водій евакуаційного взводу ремонтної роти 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії на позивний "Полтава" родом із Валок Харківської області, колишній строковик-контрактник.
У 19-му году я сам сюди прийшов. Тоді ще призив був з 20, я прийшов в 19. Ну, я подумав, а смысл год терять просто так. Піду, отслужу свої полтора года, а потом понравилось, решив підписати контракт.
24 лютого 2022 року Євген зустрів військовим.
Нас підняли по тривозі, приїхали сюди зі всіма речами, отримали зброю, бронежилети, все.
Перше воєнне хрещення солдат Полтава отримав у березні 22-го під Руською Лозовою на Харківщині, а перший бойовий досвід на нулі у Серебрянському лісі під Кремінною у квітні 23-го.
Там почти місяць я не виїжджав з того лісу. Ну, кожен день туди заїжджав, виїжджав, вивозив, підвозив хлопцям боєприпаси, воду, все, що їм потрібно було.
Під час одного із таких бойових рейсів вивіз хлопців буквально під прицільним обстрілом ворога.
В дорогу почали сипати. Я віз хлопців з позицій і почався обстріл. Я не зупинився, я дав газу і все.
Підвозити боєкомплекти, діставати машини з багнюки, евакуйовувати техніку з небезпечної зони, а потім лагодити її – такі задачі стоять перед військовим механіком-водієм. Євген каже, що крутив гайки в машинах ще хлопцем на батьківському СТО, але авторемонтником і водієм став саме у війну.
Я вже на війні навчився на цій техніці їздити. Там буквально за 2 неділі всьому обучився і все, і поїхав.
Також доводиться лагодити та працювати на трофейній техніці. Цей малий тягач легкоброньований – один із віджатих у ворога.
Ми забрали в 22-му году, коли був наш контрнаступ. Орки покинули, вона була повністю на ходу. Ми потім, як її забирали, евакуювали туди, виявили, що коробка, ну, не працездатна. Гусінь ще була слаба, там катки розбиті.
Притягнули її сюди, тут ми вже її розібрали, склали до кучі і поставили, зараз вона все готова.
На рахунку Полтави та його побратимів 5 відновлених трофейних бойових машин. Найчастіше, каже нацгвардієць, виходять з ладу гусениці, які важать близько тонни. Але, каже солдат, міняти їх нескладно, навіть у польових умовах можна впоратися за годину.
Вона може в некоторых моментах просто розбутися і все. Це треба, щоб було спеціальне оборудование, щоб її ну, прям там на місці сложить. Если есть ще хотя бы один человек, то можно сделать.
Хлопці з ремонтної роти стараються вивезти не лише уцілілу техніку, а й зняти запчастини з розбитих машин.
Знімаємо з неї все, що робоче, все, що може нам пригодитися. Наприклад, компресор. Стоїть компресор, щоб він накачував воздух і щоб ця техніка тормозила. Ще коробки теж. Їх не дуже тяжело достати. Вони, в принципі, ремонтно пригодні і так, щоб вони прям горіли, і такого не було. Вони видержують.
Загалом йому подобається лагодити техніку і бути корисним тут, на передовій.
Ті, хто не їздять, в них нема времени не займає. Вони тільки приїхали з фронту, їм хочеться віддихнути, а поки ми ремонтуємо, і вони віддихають. З сім'єю бачать.
Автомайстерня – це також фронт і не менш важливий, ніж на нулі. І на висококласних механіків-водіїв тут завжди попит. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.